Президент Володимир Зеленський звільнив з посади командувача повітряних сил З С У Миколу Олещука. Указ про це оприлюднений на офіційному сайті президента. В останньому указі не називають причин звільнення, проте у відеозверненні президент Зеленський підтвердив своє рішення.
Я вирішив замінити командувача Повітряних сил Збройних сил України. Я безмежно вдячний всім нашим військовим льотчикам, всім інженерам, всім воїнам мобільних вогневих груп, розрахунків, П П О. Усім, хто дійсно б'ється для України, для результату. І це потрібно так само на командному рівні. Ми повинні посилюватись і берегти людей, берегти особовий склад, берегти усіх наших воїнів.
У повітряних силах утримались від коментарів щодо причин звільнення командувача, а сам командувач ввечері тридцятого серпня опублікував одне повідомлення. Цитату екс-головкома Валерія Залужного. «Як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно». Звільнення Олещука сталося після того, як він прокоментував загибель пілота Олексія Меся та втрату винищувача еф шістнадцять, відповідаючи на критику від депутатки Мар'яни Безуглої. Ніхто нічого не приховував і не приховує, заявив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук стосовно обставин авіаційної катастрофи, в якій Україна втратила пілота і літак еф шістнадцять під час масованого російського обстрілу двадцять шостого серпня. Раніше депутатка Верховної Ради і заступниця голови оборонного комітету Мар'яна Безугла, відома критикою українського військового командування, написала на своїй сторінці у Фейсбук, що винищувач помилково могли збити дружнім вогнем із З Р К «Петріот» і що військове керівництво приховує це.
Я звертаюсь до народної депутатки, яка давно продала своє ім'я для досягнення цих мерзенних цілей. Мар'яно, прийде час, проситимете вибачення перед усім військом за те, що накоїли, сподіваюсь, у суді. Ви у черговий раз не лише вилили бруд на мене особисто і на повітряні сили, ви дискредитували виробників американської зброї, основного союзника України – США. Ви знову стали основним ньюзмейкером ворожої пропаганди і б'єте всі рекорди на російському телебаченні. Вам аплодує вся Росія. Не допомагаєте, то хоча б не заважайте нам воювати.
Найкращою стратегією тут було б просто дочекатися бодай перших офіційних там попередніх висновків по тій ситуації, що трапилась, а потім вже робити висновки, що могло відбутися. Тому що якщо розмірковувати абстрактно, без прив'язки до того, що трапилося з нами, ну навіть американці примудрилися два еф шістнадцять розбити просто от вилетіли до тренувальний політ, і от як у них трапляється, от як там зима, в них, знаєте, в них там просто зараз американців проблема з підготовкою, як виявляється, в них там підготовкою льотчиків. І у них от буквально в метеорологічному сенсі зима наступає неочікувано, тому вони примудрились в цьому році розбити, наприклад, не тільки два еф шістнадцять, але один стратегічний бомбардувальник бі один Білансер. Причому ж там якби Комісія розслідувала півроку втрату такого літака бі один бі Лансер, і от з'ясувала, що все-таки там причина не в технічному стані бомбардувальника була, а в тому, що там, даруйте, ним керували ідіоти, яких не можна було пускати до штурвала. Але проблема, нюанс ось в чому, що навіть якщо там трапляється, що навіть якщо коли американців трапляються подібні історії, в них на розслідування навіть таких от, здавалось би, очевидних епізодів може йти півроку, і от самим розслідуванням та то займаються військові діячі. І оголошується це на профільних результатах, а не так, як у нас е, різні публічні діячі думають, що вони найбільше там обізнані. Я розумію, що у нас тут ще заодно є такий певний поведінковий патерн, що якщо там певний перелік суспільних, там, суспільних діячів або там народних депутатів починає заявляти якісь дані, то це починає привертати увагу. Я тут пропоную ось що. Оцю історію фокусування у надмірної уваги на парламентарях своїх великий німецький народ пережив ще в дев'ятнадцятому сторіччі, коли була весна народів тисяча вісімсот сорок восьмого року, вони там навіть пішли вважати на експеримент, зібрали в парламент найкращих людей Німеччини, вони себе проявили там аби що. Ну і відповідно, якось бачите, потім <laughs> після цього історичного періоду якраз от підсилилося питання про роль особистості в історії. Але ж нюанс в чому? От тисяча вісімсот сорок восьмий рік, раз уже так далеко копати, це, наприклад, Руська трійця, тому подібне. Ну ми ж не вважаємо за потрібне зразки дев'ятнадцятого сторіччя тягнути в двадцять перше сторіччя як актуальні там події для української літератури. Так чому ми тоді тягнемо поведінкові патерни зразка дев'ятнадцятого сторіччя? Заявами окремо взятих людей мають займатися відповідно профільні органи, там, або психіатричні, або силові, тому що, знову ж таки, законодавчі обмеження на розголошення чутливої інформації, розголошувати яку уповноважені лише там офіційні особи Сил оборони України, ніхто не скасовував. Якщо ми з вами почнемо ляпати якісь от речі, які нам можуть бути відомими, по нас приїдуть, по, як, по нам відповідні структури можуть приїхати, і вони зроблять все згідно закону. А тут якісь люди думають, що вони можуть закон порушувати, причому без незалежно від прізвищ. Тому найкраща б стратегія тут була просто би дочекатись результатів розслідування, а не починати там от якісь от звинувачення сипати, причому не обґрунтовані.
Водночас у Генштабі З С У повідомили, що відповідно до наказу головнокомандувача Збройних сил України тимчасово виконувати обов'язки командувача повітряних сил буде генерал-лейтенант Анатолій Кривоножко, якому п'ятдесят дев'ять років. Він нині очолює повітряне командування «Центр». Що відомо про Анатолія Кривоножка, який став В О командувача повітряними силами. У період з дві тисячі шостого по дві тисячі восьмий роки проходив службу на посаді командира сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. У дві тисячі п'ятнадцятому році очолив повітряне командування «Центр», нині генерал-лейтенант. За його командування в межах зони відповідальності знищено понад тисячу сто шістдесят повітряних цілей, понад сто наземних цілей та одну надводну ціль.
Має звання Герой України, ордени Богдана Хмельницького другого та третього ступенів та орден Данила Галицького. При цьому заміною Олещуку народна депутатка Мар'яна Безугла залишилась незадоволеною. Цитую: «Це показує, хто там у них в штабах на третій рік повномасштабного вторгнення. Пенсіонери», оцінила вона заміну.